Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. чотирнадцять цікавих фактів про горобців, шановні мої друзі. Горобці – всюдисущі маленькі пташки, які більшості людей так звичні, що їх просто ніхто не помічає. Але ж ці птахи далеко не такі прості, як ми звикли думати. Тому, друзі, я зібрав для вас добірку цікавих фактів про горобців. Перший цікавий факт про горобців. Горобці живуть не тільки на більшій частині Євразії. Вони повсюдно зустрічаються на всій території Африки, а також Північної Америки. Горобці успішно освоїли людські поселення і залюбки селяться поруч із людьми. Вага дорослого горобця становить всього лише від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти грамів, іноді трохи більше. Горобцям властивий прояв моногамії. Ці пташки нерідко утворюють постійні пари і живуть разом усе життя. Середній термін життя горобця близько чотирьох років, хоча відомі випадки, коли ці птахи проживали понад десять років. На рік горобці розмножуються не один раз, а два або три, залежно від проживання. В Африці, наприклад, вони зазвичай обзаводяться потомством тричі за рік. Перший пам'ятник горобцю за його боротьбу із комахами, шкідниками було споруджено у С Ш А, у Бостоні, у дев'ятнадцятому столітті. Це сталося незабаром після того, як горобці були завезені у С Ш А для боротьби із гусеницями. У шістдесятих роках минулого століття у Китаї було знищено кілька мільярдів горобців, оскільки вважалося, що вони шкодять посівам. Це спричинило екологічну катастрофу, оскільки через поріділе поголів'я горобців комахи, які безконтрольно розплодилися, знищили набагато більше посівів, ніж птахи. У результаті вибухнув голод, а горобців Китаю довелося закуповувати за кордоном. Горобці люблять купатися у піску. Насправді вони так очищають пір'я. Взимку вони нерідко купаються у снігу. Горобець не може перебувати у повітрі без відпочинку понад чверть години. Під час польоту серце горобця робить до тисячі ударів за хвилину.
Вчені встановили, що батьківщина горобців – це Південно-Східна Азія. Каштановий горобець – це справжній агресор, він не будує своїх гнізд, вважаючи за краще виганяти інших птахів і займати їхнє житло. Це те саме, друзі, як рашисти прокляті. І останній цікавий факт про горобців. Сніговий горобець будує свої гнізда у горах на висоті до п'яти тисяч метрів над рівнем моря. Ось такі чудові цікаві факти про горобців, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, важливо! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забувайте підтримувати копійкою автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.